Дівчата, ми з вами дуже практичні люди. І ось підготували для вас надзвичайно практичну і потрібну річ. Насправді ми розуміємо, що ось наші такі, ну, скажімо так, гігієнічні пристосування для ванної кімнати, їх треба час від часу змінювати. Ми розуміємо, що дійсно, ось, наприклад, йоршик, так, туалетний, він взагалі його якомога найчастіше треба міняти, так, ось для туалетної бумаги, відро. І дуже часто ми користуємося не комплектами в нашій ванній кімнаті, ну там одне якесь там відерце знайшли, так, <clears throat> тут якийсь йоршик може стояти дуже довгий час. І дуже часто в першу чергу ламається в нас для туалетного паперу, от я тут винесу, отак покажу. Дуже часто ламається для туалетного паперу, а ми навіть цього можемо і не помічати. От, я хочу презентувати вам два комплекти, вони різні, те, що ви, як ви полюбляєте, все стильно виглядає, але за кольоровою гамою ми розуміємо, що є свої, звичайно, переваги. Ось, наприклад, Лондон, подивіться, будь ласка, тут всі, бачите, і телефонна будка, яка властива, знову ж таки, якщо ми уявляємо картинку Лондона, червона телефонна будка. Ну, я ще «Доктор Хто» дивилася, серіал дуже полюбляла, тому мені <laughs> телефонна будка також має свої асоціації, знаєте. Ось, і, до речі, і PROVENCE. Оце в кольорах нашого телемагазину, тому називається PROVENCE, адже дійсно от ми асоціюємо себе з Францією, з лавандовими полями, фіолетовий колір, так, тому і дійсно є в нас. <laughs> Мене пан Олекса запитує, який актор. Я їх, на жаль, не пам'ятаю за прізвищами, але я тобі покажу фотографію. Такий красень був один з акторів, хто грав «Доктор Хто». Так, <clears throat> і що я хочу сказати? Тут предметів, насправді, ви бачите один, ну тут він подвійний, так, йоршик, два для туалетного паперу, і нібито три. Але насправді всередині, дякую, що підказали мені, до речі, є ще, окрім, ну тут ми розуміємо, така педаль для ноги, так, для того, щоб ми, ну це, власне, ми розуміємо, це також дуже гігієнічно, щоб ми не ручками відкривали, піднімали кришечку, а натиснувши кнопочку, ось таку педальку, дуже зручно. І всередині, що дуже комфортно, є ще ось таке відерке. Дівчата, Оце дійсно дуже, як я б сказала, дуже зручно, дуже комфортно. І як ви бачите, тут невеличезне відро, так, все воно дуже компактненьке, все дуже зручне. І, наприклад, навіть ось це для туалетного паперу, так, воно кріпиться на дюбеля. Ось тут є, я думаю, що якщо у вас вже є, знову ж таки, така для паперу річ, просто змінити, поставити ось тут стандартна, бачите, стандартна відстань. Або у комплекті навіть продумав виробник, іде ось два таке місце з двома стрічками, двосторонній скотчик, як так би мовити, який можна прикріпити і дуже гарно зафіксувати, дуже гарно зафіксувати. Дуже гарні предмети, дівчата, я зараз кожен огляну, але перед цим, я впевнена, ви захочете дізнатися фінальну вартість, тому що спеціальна вартість на 1, 2, 3 предмети, але по факту 1, 2, 3, 4, тому що всередині відро, і 5 предметів. Спеціальна ціна 1500 гривень, 1500. Але акційна вартість буде зовсім іншою. 1099 гривень. Дівчата, увага! За 1, 2, 3, 4 відро всередині і 5 предметів для вашої ванної кімнати, яка дійсно освіжить її, яка внесе для неї такий, знаєте, свіжий подих. І мені здається, що дуже класно це виглядає. Мені здається, що це дійсно зробить приємним кожне перебування у ванній кімнаті. Адже, ну, я знаю, що більшість людей все ж таки по психологічним характеристикам вони є візуалами. Так? Тобто ми заходимо, ми бачимо якийсь колір або якусь красиву річ. У нас око сприймає, підіймає настрій. У нас більшість людей візуали. Уявіть собі, наскільки вам буде приємно користуватися, по-перше, що все нове. І такі речі заради гігієни, їх треба дійсно змінювати. Їх треба дійсно змінювати. А по-друге, дуже красиве. По-друге, дуже красиве. Так, красунечки. Я ще раз хочу нагадати, є ось комплект Лондон, це тримач туалетного паперу, це йоршик, вже навіть, ну як красиво виглядає, мої хороші, ну правда. А це ось таке відерце з педаллю, І всередині ще відерце, яке можна виймати і викидати брудний папер. Так, закриваю. І це Лондон, нагадую, і це PROVENCE, так, дух Франції, дух Парижу і нашого, власне, телемагазину. Зверніть увагу, тримач для паперу, також йоршик, фіолетовий колір, дуже красивий в даному випадку і дуже гарні картиночки. І, власне, також відерце з педаллю. Бачимо з вами кришку, що відкривається, відерка, яке можемо діставати і закривати. Ну, відерко, бачите, воно досить комфортно, мені здається, за своїм розміром, не надто велике, щоб багато місця не займати, і не надто мале, щоб постійно треба було, наприклад, змінювати, так? Дівчатка, замовляйте, 6 комплектів у нас залишається. Турецький пластик, пластик дуже якісний, він не тонкий, досить об'ємний. І як ви бачите, навіть, знаєте, я з такою силою на нього тисну, щоб його хоч він якось, ну, скажімо так, ворухнувся, так? Тому що дійсно дуже, дуже якісний. Надзвичайно комфортна, гарно нанесена картинка. Мені здається, що тут вона, ага, наклеєна по типу аракалу, але дуже подивіться, будь ласка, тобто, що це означає? Це означає, що вона не буде витиратися, що навіть якщо потрапить вода, то в будь-якому випадку вона не розмиє цю картинку і буде вона такою ж знову залишатися. Більш темний колір. Ага, більш темний колір і більш колір світлий. Як кому подобається. Дівчата, ось ви вигляд здалеку, щоб ви могли вибрати. Ось тримач для паперу поставлю сюди. Дійсно, великий комплект, дівчата, 1099 гривень. Оновіть для себе вигляд вашої ванної кімнати. Я нагадую, що тримач має додатково, або ви ставите його на дюбеля, ось тут позаду, або ви користуєтеся двостороннім такий ніби скотчем, який йде у комплекті. Мені підказують, що дуже мало комплектів, то маю крокувати далі, але я вам нагадаю, ДТ1001 – це код нашої пропозиції. Обирайте або PROVENCE, або комплект Лондон. Обирайте для себе, дівчата, тут багато предметів, ми це з вами вже з'ясували. Якщо по факту це 1, 2, 3, 4, 5 предметів за 1099 гривень. Мої любі, крокуємо далі. А ви дивіться нас не тільки під час наших прямих ефірів, але і у записах на Ютубі, на YouTube, Instagram та TikTok. Або шукайте за посиланням, так, за QR-кодом, або набирайте «PROVENCE телемагазин». Дивіться, насолоджуйтесь, підіймайте собі настрій і пам'ятайте, що якщо ви замовляєте в нашому ефірі на одному чеку дві пропозиції, ви додатково отримуєте знижку в 100 гривень. Це дуже приємна знижка. Крокуємо далі до наступних наших пропозицій.